Христос воскрес! Слава Богу! Давайте ми відкриємо текст з Біблії. Я хочу проповідати сьогодні на тему найсерйозніший аргумент. Найсерйозніший аргумент. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, з першого вірша. Матфія 28:1. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатись до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть і розкажіть його учням, що він устав із мертвих, він чекатиме вас у Галилеї, там його й побачите. Ось я сказав вам. Вони з поспіхом поспішили від гробниці зі страхом та великою радістю. Побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, що вони йшли до Галилеї, там мене побачать. І далі прочитаємо. Коли вони йшли, дехто з вартових, які охороняли гроб, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старійшинами та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, то ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати. Тож вони пішли, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. Для нас, віруючих, Воскресіння Ісуса Христа є найбільшим, найдивовижним, найпотужнішим святом. Бо апостол Павло прямо каже, якби Христос не воскрес, віра наша даремна. Він міг прийти, дивним чином народитися на цьому світі, він міг мудрість якусь явити людям, він міг чуда якісь створити, він міг страждання перенести і померти, і був похований, і на цьому могло б все завершитися. Але Христос воскрес. І це робить недаремною, не напрасною нашу віру. Бо якби Христос не воскрес, то і нам немає надії на Воскресіння. Саме Воскресіння Ісуса Христа дає нам підставу вірити, що і ми воскреснемо. Це для тих, хто давніше вже в церкві з Господом, для вас це факт, так чи ні? Що ми воскресаємо тільки за рахунок того, що Христос воскрес. Він не є Бог мертвих, Він є Бог живих, і в ньому всі живі. І праведник, навіть коли помирає, Біблія каже, він воскресне. Алілуя! І воскресне не в виді, там, можливо, метелика, чи віслючка, чи коника, як вірять там буддисти, чи інші. Він воскресне в божественній подобі. Він буде виглядати, ви будете виглядати, як в найкращі роки, коли ви собі найбільше подобались. Я, мабуть, виглядатиму так само, як зараз, бо я собі найкраще подобаюсь кожного дня. Кожного дня. І з кожним днем все більше і більше. І от дивіться, що відбулося. Чудо, яке сталося, воно не переконало декого в тому, що Христос – це живий, всемогутній Бог. Бо, дивіться, жінки, вони побачили вже гроб відкритий. Учні побачили Христа вже воскреслого. А були люди, на очах яких усе відбулося. Це воїни, які стерегли печеру, де був похований Ісус Христос. Уявіть собі, акт Воскресіння, факт Воскресіння відбувається на ваших очах. Щось дивне, якась неймовірна сила, світло, шум, земля затрусилася. Страшний землетрус. Ти падаєш, ноги підкошуються, з усіх сил намагаєшся не втратити свідомість і бачиш, стаєш свідком того, що відбувається в цій печері. Але щось таке в серці, щось таке в голові Страх, можливо, боязнь того, що не догледіли, ай-яй-яй, будемо покарані. Вони затуманюють оце. І вони приходять, ці стражники, вони приходять до свого правителя і переказують своєму начальству, що сталося. Чуєте? До священників прийшли і переказали. Тобто вони не тільки побачили, давайте скажемо, побачили. Вони ще всю цю історію промовили своїми устами для священника, переказали. Давайте скажемо, переказали. І от я задаю собі питання, ви побачили, ви запам'ятали це, ви прийшли до священника, ви це переказали. Питання, чому ви не прийняли? Священники, ви знали про Месію з Старого Заповіту. Ви спостерігали, як під мікроскопом кожен його крок, коли він явився. Ви бачили, як його розпинали, як земля тряслася, небо почерніло, і як завіса в храмі розідралася. Ви це бачили, ви ж священники. Хай простий люд цього не бачив, ви бачили. І зараз через 2 дні до вас приходить, каже очевидець. Каже те, що сталося. Ви, священники, чому ви не увірували? Більше того, що роблять люди, які втратили страх Божий в своєму серці? Що роблять люди, які претендують на те, що вони знають Бога, але Бога в них немає? Ці люди беруть гроші і дають цим стражникам. Кажуть, ось гроші, щоб закрити рота всім, хто це бачив. Якщо треба буде більше, ми дамо більше, але ви всі повинні замовкнути. Але не просто замовкнути. Ось що ви повинні говорити. Скажіть усім, що прийшли учні вночі, коли ви спали, і вкрали тіло Ісуса. Вам, звісно, за це прилетить від начальства, але ми вас прикриємо. Релігійність, пихатість, не втратити посади, не втратити авторитет, зберегти все під своїм контролем.
Люди, які претендували, що знають Бога, втратили всі ознаки Божі в своїй душі. Вони вбили всі цінності Божі в своєму серці. Люди, які держали Святе Письмо частіше, ніж будь-хто з живучих в той час. Але що вас, дорогенькі мої священники, первосвященники, юдеї, що відвернуло вас від живого Бога? Релігійність. Коли буква стає важливішою за дух, коли форма стає важливішою за благодать, коли зовнішні ознаки беруть гору над внутрішніми переживаннями. Це те, що дуже швидко, але так незамітно віддаляє нас від живого Бога, від Його справжньої присутності. Знаєте, воскресати треба так, щоб твоїм ворогам прийшлось розкошелитися, щоб закрити рота всім. Воскресати треба так, щоб у священників тремтіли коліна, і вони не знали, що з цим робити. Жити для Бога, палати для Бога так треба, щоб вороги Царства Божого не за голову хапалися і думали, що з вами робити. Ісус Христос воскрес. Ця звістка пронеслася, люди почули, учням явився. І є такі історичні свідчення. По-перше, те, що вороги признали факт Воскресіння. Вороги Христа Божого признали факт Його Воскресіння. Друге, це те, що більш як 500 людям Христос явився за той час, коли Він ходив з ними. На протязі 40 днів, являвшись учням, то історія каже, що близько 500 людей було тих, кому особисто явився Ісус Христос. А що ще доказує те, що Ісус Христос дійсно воскрес? Переміна в учнях. Переміна в учнях. Це були люди з своїм характером певним. Пам'ятаєте, коли вони полякалися в лодці, а Христа прийняли за привид? Можливо, ви читали цю історію. Тремтіння, страх. Все, що притаманне звичайній людині, було в них. Сумніви. Якщо це ти, каже Петро. Тобто він не каже, Ісус, це ти, я йду до тебе. Він каже, якщо це ти. Сумніви притаманні будь-якій людині. Все, що можемо відчувати, ми з вами сьогодні відчували учні. Це не були якісь, знаєте, роботи, надлюди якісь. Половина людина, половина янгол. Це були звичайні люди зі своїми характерами також. Гарячий, Як вспишка Петро, який готовий на будь-що ради Ісуса Христа порубати всіх. Боязливість. Коли взяли Христа, вони всі злякалися, що їх так візьмуть, і їх очікують ці страждання, і вони злякалися. Недавно до мене підійшла одна сестричка, не з нашого, не з Харкова, і вона каже, в мене страх, в мене панічні атаки. І я боюся, бо ми живемо в такому місці, що там неначе, знаєте, як маршрутка їздять, літають шахеди. І каже, кожного разу мене накриває страшна паніка, а коли я ділюся з ближніми, віруючими, вони кажуть, ти мало довіряєш Богу. То не вір я в тебе, то ще щось. Ну, віруючі, хто ще нас піддержить так як? І я мусив їй говорити, що страх – це нормально. Що боятися шахеда – це нормально. А звинувачувати в невір'ї при цьому людину – це ненормально. Це неправильно. Все нормально з твоєю вірою. Все нормально з твоєю довірою Господу. Страх – це Боже налаштування в тобі всередині, щоб зберегти твоє життя і відвернути тебе від халепи. Тому боятися небезпечних речей – це нормально. Погано, коли ти боїшся, коли за тобою ніхто не женеться. Да? Як Біблія каже, нечестиві люди бояться тоді, коли за ними ніхто не женеться. А праведник бачить халепу і що робить? Скривається. Це нормально. Переживати страх, хвилювання за дітей – це нормально. Ненормально жити під диктовку страху. Ненормально жити в рабстві тривожності. Ненормально дати страху диктувати тобі ритм і хід твого життя. Оце неправильно. А відчувати страх – то є нормально. То не значить, що ми мало довіряємо Богу. То значить, що ще не притупилися в нас настройки Божі. Все нормально. І оці учні після Воскресіння стають потужною дієвою силою, яка розповсюджує Царство Боже по всьому тому сучасному на той день світі. Не вчені, неграмотні. Один із істориків, він був невіруючий, він критикував християнство, але він зафіксував на сторінках своїх рукописей, що факт розповсюдження цієї незрозумілої нової віри неможливо сприймати якось окремо від воскресіння їхнього лідера Ісуса. Не може такий рух, таке прискорення мати як віра, за якою не стоїть надзвичайне якесь чудо. І це признавали невіруючі люди. Що сьогодні може бути як аргумент в наших руках, коли ми розмовляємо з невіруючими людьми, що сьогодні ми можемо їм сказати про Воскресіння Ісуса Христа? Давайте чесно, якщо ми візьмемо Біблію і прочитаємо їм оцю історію, для багатьох це буде аргумент. Ні. Ні. Візьміть Біблію і, прочитавши історію, переконайте, що Христос воскрес. Ні. Розкажіть їм про апостолів, які з боягузів перетворилися на сміливих левів, воїнів Божих. Вони скажуть, та хто знає, я тоді не жив. Це ти кажеш. Розкажіть свідчення істориків, які жили в той час. Наведіть докази, проведіть роботу, дослідіть з історії. Запасіться великою купою аргументів і виваліть її на людину. І вона скаже, це для тебе аргумент, для мене це не аргумент. Спростує щось, з чимсь почне спорити. Але є щось, з чим не поспориш. Як доказ Воскресіння Ісуса Христа. Це особиста переміна, яка через силу Божу відбувається в нашому житті. Є речі, з якими не поспориш. Коли Ісус Христос воскрес, і людина, яка приймає Його сила Воскресіння, змінює того, хто приймає Господа. Амінь. І коли ми стаємо перед людиною, яка не приймає Господа, не знає Господа, не вірить в Воскресіння, є один тяжкий, потужний, серйозний аргумент. Подивися на мене, що зробив в моєму житті Господь. Якщо в вашій колоді немає цього козиря, якщо у вас серед ваших аргументів немає аргументу особистої зміни, свідчення наше пусте.
Якщо наше свідчення про Бога не підкріплюється дією Святого Духа в нашому житті і перемінами, які робить сила, яка воскресила Христа із мертвих в нас, ми нічого нікому не доведемо. Але останнім, ключовим, найпотужнішим аргументом, окрім всіх тих, які ми сьогодні перелічували, стає наше особисте свідчення. Якщо в нас немає сміливості сказати про себе, подивися, що Христос зробив мені, тоді питання, чи воскрес Христос в моєму житті? Чи живе Ісус в моєму житті особисто як реальний Бог, не як релігійна особа, не як ще одне вірування з-поміж інших, а як живий Бог? Якщо переміни в мені немає, то тоді дуже багато запитань, чи була у мене особиста зустріч з Господом Ісусом Христом. І чи сила, яка воскресила Христа із мертвих, вона живе в мені, Дух Божий, чи є Він в мені? Бо коли цього немає, ми не маємо найсильнішого аргументу. Подивися, що зробив Господь в мені. Ти знав мене минулого, подивися на мене зараз. Чи є в нас сміливість заявити так? Чи є в нас сила сказати такі речі при свідченні? Дуже гарно свідчити і легко свідчити, коли не треба розказувати про себе. Але так воно є, що найсильнішим свідченням, доказом того, що Бог є живий, це наше особисте життя і та зміна, яку воскреслий Христос робить в нашому серці. Тож нехай допоможе нам Бог. Якщо ви вже знайшли це, ви щасливі люди. Якщо ви на шляху до цього, моліть Господа, щоб якнайшвидше Господь відкрився вам і возродив вас до нового життя. Щоб Божий характер, Божі цінності, Божі цілі заволоділи вами. І як казав Павло, уже не я живу, а живе в мені Христос. Христос воскрес! Давайте помолимось.